Ось такий він, Національний музей Польщі. Якщо буде можливість, завітайте. Це МіГ-29. Трошки тут техніки біля Національного музею. Ось такі експонати. Тут прям багачко всього. Багато. Всякого разного добра. Це от Ан-26. Такий великий монстр. Отака Іріда. Вон який літачок ще. І тут гелікоптери. О, там ще багато танків. Це Суперсонік. Так, ось воно таке. Зараз усіляке таке ми палимо на нашій рідній Україні. Там ще багато всього. Тож я вже трохи втомилася, тому не піду. Так, що тут ще? Там є ще якісь штуки величезні. Це, коротше, 130 міліметрів совєтська штукенція. Ота інша то польська 110, якщо я правильно пам'ятаю. Ота коричнева, то 154 міліметри. Вона шведська. І оті дві останні, велика 154 міліметри, то совєтські. От уявіть, що таке оті 154 міліметри. І нам в Україні дають 155. Коротше, нормальна така фігня. І ось такі величезні штуки. Зараз прочитаю, скільки там заряду. Оця максимум 200 км. Оця громадина максимум 300 км. Це по Кримському мосту такої вага. І оця 60 км, якщо я вірно запам'ятала. Так, там ще гелікоптери. Тут ще от літачки.
Просто от картинка. То все намальовано. Просто яка деталізація. Це вид із Королівського замку, який в центрі Варшави. Просто кайф.
А ось і той палац, який мені так сподобався, Лазенівський. Вон там вони гуляли. Класно їм було. Це ще один палац, який я бачила. Ось так він виглядав. Джентльмени на конях. Мої останні, останні хвилини тут. Потім я йду збиратися, відсипатися і їду в Берлін. Дивитися, як там все виглядає. Така цікава площа. Все по колу.
Там такі магазинчики. І в центрі кола собор Святого Олександра серед мальовничих будинків. Ось такий.
Вы опять в телефоне играть?
Я їду вже в Берлін. Так виглядає вагончик. Всі мої сусіди вже вийшли. А я тут сижу, спала 6 годин, досі з цього в шоці. Але нічого, тримаємось. Берлін скоро буде. Всі мої сусіди вийшли. Я їду одна. Ось такий гарний інтерсіті. Везе мене в Берлін. Ліса, в яких не ховаються русські орки. Аж дивно. В наших лісах ховаються. Ми їх ще не всіх перебили, але переб'ємо всіх.